Атракціони на площі Ринок в Івано-Франківську викликали неабияке обурення серед частини жителів міста. Батьки кажуть, що іграшкові звірі не те, що не приваблюють, а лякають їхніх дітей. Мовляв, вони як мертві душі. Зі своїми претензіями вони навіть прийшли до міського голови і попросили забрати цих звірят. Що з того вийшло, розкажуть наші кореспонденти.
Потвори по-івано-франківськи так охрестили новорічні атракціони, які встановили на площі біля ратуші. За словами жінок, вони не відповідають встановленим нормам. Зокрема, матеріал, з яких виготовлені ці іграшки, легко займистий.
Ці іграшки зроблені з таких елементів, як ялинки. Зараз новорічні свята, феєрверки, бенгальські вогні, хлопушки. Один, одна іскра і в цього майданчика немає.
Жінки вимагають у міського голови забрати звірів. Той, вислухавши усі нарікання, і сам погоджується, що іграшки виглядають не по-європейськи.
Те, що подавалося на комісію, ту візуалізацію і те, що виставили, кажуть одесити, дві великі різниці. Показували одне, а виставили друге. Значить, цих звірят забрати, забрати, тому що там не стільки захоплення у дітей вони викликають, скільки діти стороною обходять разом з мамами.
За наказом міського голови іграшки демонтують. Але, як стверджують підприємці, на встановлення атракціонів у них є відповідні документи. Минулого року проблем з іграшками не було. Хоча, як пояснюють працівники, у знесенні іграшкових майданчиків зацікавлені певні особи.
Це йде переділ бізнес-інтересів, так як матері хотіли того року поставити стаціонарний майданчик ігровий на площі Міцкевича, архітектура їм відмовила. І це зараз іде, можна сказати, помста меру. Тому що мер казав, що нічого проти немає нашого майданчика, просто він мусить реагувати так, як є письмові згоди.
Перехожі, яких ми зустріли на вулиці, нічого поганого у цих іграшках не вбачають. Кажуть, що їхнім дітям подобається.
Якщо дитині це подобається, вона сміливо йде до тої іграшки, то можна її туди завести, показати. Бо, зрештою, це теж, ну, я так зрозуміла, зроблено з якоїсь такої пластмаси. Це є свій витвір мистецтва, і воно красиво, напевне. А хто лякається, хто боїться, то хай не водить.
Гарно.
Хотіла би ти на них покататися?
Хотіла. Гарні.
Діти приходять, значить, іграшки подобаються. А якщо щодо місцевої влади, то краще би вони займалися більш глобальними проблемами, які зараз є в Україні, і слідкували за тим, що відбувається в державі, а не приставали до дітей.
Так звані потвори у центрі міста все ж заберуть, а на їхньому місці планують поставити ті, які відповідають усім вимогам. У той же час перевірять і атракціони поблизу. Без наявних під качелями м'яких подушок катання буде заборонено. Ліліана Хомишин, Андрій Кимачук. Новини телеканал РАІ.